Слава Ісусу Христу! Дорогі наші парафіяни, парафії Різдва Пресвятої Богородиці в місті Мелітополь. Вітаю вас зі святом і себе так само з нашим святом, зі святом дня народження нашої Небесної Мами. Різдво Богородиці — це є Різдво надії. Тоді, коли в той час римський імператор Ірод і решта людей великих цього світу вирішували долі країн, долі народів, і вони думали, що вони є найважливішими в світі, то Господь Бог здійснював свій план спасіння, план спасіння людства, план спасіння своїх дітей через просту покірну дівчину Марію, через її народження. Вона народилася проти надії, тому що вона народилася в сім'ї, де вже не мало бути дітей, бо її батьки старенькі. Сьогодні так само присутність Марії в нашому житті, вона є ніби проти надії. Ми надіємось і очікуємося всупереч новинам, всупереч обставинам, які ми бачимо. Ми знаємо, що Господь Бог вже переміг. Але хочу так вам пригадати, що надія — це не те, що може бути, а може не бути. Надія — це щось, що точно буде. Господь Бог вже переміг. Дорогі наші мелітопольці, дорогі наші парафіяни і всі друзі, прошу вас, дуже-дуже прошу. Прошу, щоб ви не покладали зброю, бо зараз є війна, і нам треба молитися. І кожен боротися, і кожен на своєму фронті. Знаю, що ви всі і так це робите. Але якщо в когось закралася зневіра або безнадія, що треба робити? Молитися. Ісус Христос говорить в Євангелії від Луки, щоб ми в 17 главі, можете перевірити, Він заохочує своїх учнів, щоб вони молилися і не падали духом. Отже, щоб не пасти духом, треба молитися. І молитися, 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 щоб дочекатися тої надії, яку нам дарує Господь Бог. Зі святом, дорогі, всіх люблю, обіймаю, за всіх молюся і скажу, що дуже відчуваю вашу молитву. Божого благословення, миру, благословення Бога Всемогутнього, Отця і Сина, і Святого Духа, хай зійде на всіх вас і на нас і перебуває з нами. Амінь. Величезне вітання від наших владик, від отця Петра, від отця Владислава, отця Руслана, отця Леоніда і всіх, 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 хто вас любить і знає. До зустрічі!